Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Таня, і тут я розповідаю про свій лайфстайл, ділюся речима, які мені цікаві і які можуть стати корисними вам. І сьогодні я хочу продовжити тему укладок, а саме розказати про мої улюблені стайлінгові засоби, якими я користуюся вже багато років. Деякі я купила зовсім недавно і тестую на собі, тож давайте почнемо. Показувати засоби я буду в порядку того, як я використовую їх на волоссі під час укладки. Розпочну з тих засобів, які підготовлюють волосся до укладки, і закінчу тими засобами, які вже фіксують отриману укладку. Не можу не почати з термозахисту. Тут у мене два засоби, ними я користуюсь в останній час частіше за все. Це в мене бренд R and Co, американський бренд стайлінгових та доглядових засобів для волосся. Ним я користуюся вже багато років. Раніше його привозили в Україну і можна було купити на різних сайтах по типу мейкапа. Але зараз цей бренд не привозять в Україну, тому я замовляю його по Америці і далі вже з відправкою в Україну через Міст Експрес або Нову пошту. До речі, в минулому році, в позаминулому вже, я замовляла під час Чорної п'ятниці з доставкою Нової пошти, і мені посилка приїхала за сім чи десять днів. А цього разу я замовила з доставкою Міст Експрес, і посилка їхала чотири тижні. Напевно, наступний раз я буду замовляти все ж таки знову Новою поштою, оскільки це в рази швидше. В цілому засоби цього бренду я замовляю раз на рік під час Чорної п'ятниці, коли в них знижки, бо я вже знаю ті засоби, які мені подобаються, і я їх просто замовляю собі на майбутнє декілька штук одразу. Повернемося конкретно до цих позицій. У мене тут термозахист в двох форматах. Перший в форматі спрею, другий в форматі крему. Той, що в форматі крему, приїхав мені зовсім нещодавно, ним користувалася я декілька разів і в цілому мені все сподобалося. Він не склеює волосся, не обтяжує його і тому це ніяк не впливає на якість вашої укладки. Цим спреєм я користуюся доволі таки давно, і тут насправді в мене більше половини баночки ще є. Тобто розходується він не так швидко, хоча я роблю десь шість-вісім виприскувань на своє волосся. Окрім термозахисту від R and Co, я ще інколи користуюся термозахистом від Davines. Після термозахисту дуже важливий крок, про який мало хто розповідає. І коли я дивлюся відео в TikTok або на YouTube, дуже мало людей Розповідають про важливість наступного кроку, про те, як сильно засоби можуть повпливати на ваш об'єм. Якщо ви хочете мати супероб'ємну укладку, класні локони, які будуть триматися, якщо у вас тонке волосся або навпаки дуже важке і товсте, в будь-яких з цих випадків вам може допомогти тільки один засіб, і це пінка для волосся. Я не знаю, чому про це ніхто не розповідає, і я про це теж не знала до того моменту, як я сама почала користуватися пінкою, але саме пінка відповідає за те, вийде у вас об'ємна укладка чи ні. Поясню чому, і поясню це з точки зору конкретно моєї теорії, а не те, що вам можуть розповісти стилісти по волоссю. Яка в мене логіка? Якщо в мене волосся дуже складно тримає укладку, то треба використовувати всі засоби фіксації до моменту, як ви почнете нагрівати волосину. Тому що якщо у вас волосся погано тримає зачіску, так, ви можете його накрутити, ви можете нагріти волосся плойкою або стайлером, або феном і розчіскою на браш. Але після того, як ви його вже нагріли, ви його фіксуєте лаком, і по факту волосся як не звикло тримати ту форму, яку ви йому задаєте, так воно її тримати і не буде. І лак в цьому випадку взагалі нічим не допоможе. Коли я ходжу на салонний догляд для блонду, або коли фарбуюся чи стрижуся, мені ніколи не наносять пінку, і це мене завжди дуже сильно дивує. Тому що який би класний майстер не був, так, він може накрутити моє волосся на браш, але від того, що він в кінці збризне його лаком, вибачте, моє волосся тримати цю форму не буде. При цьому кожен раз, коли я сама вдома роблю собі укладку, вона тримається три дні, три дні я не мию волосся, і всі ці три дні в мене зберігається завиток. Навіть ви можете побачити зараз, в мене сьогодні не перший день моєї укладки, але в мене зберігається моя форма і зберігається підкручене волосся, чого ніколи не буде, якщо я просто використаю в кінці лак для волосся. Ви зрозуміли, що я адепт пінок для волосся, і зараз я більш детально розкажу про те, які пінки я використовую і як саме я їх використовую. Першу покажу пінку від Taft Volume називається, і в неї тут фіксація на чотири позиції з п'яти. Тобто ми розуміємо, що фіксація доволі таки сильна. Як я обирала цю пінку, я просто зайшла в Єву чи Простор і швидко взяла на поличці те, що побачила. Ваш об'єм не сильно буде залежати від того, яка це буде пінка. Але дуже важливо, щоб конкретно ця пінка була як етап в вашій укладці. Тут ми бачимо тафт, звичайна пінка з мас-маркету по дуже доступній ціні. В неї не найкращий аромат, але й не найгірший. Тут що важливо сказати, через те, що ця пінка достатньо сильної фіксації, дуже важливо, коли ви наносите її на коріння волосся, її треба дуже гарно розподілити по волоссю. Зазвичай я наношу пінку тільки на верхню частину голови, тому що в цілому внизу мені об'єм не потрібен. Але все, що вище скронь, краще піднімати і сушити наверх. І, відповідно, саме там ця пінка мені і потрібна. Знову ж таки, сильна фіксація, тому дуже важливо добре розподілити її по волоссю, а потім дуже добре просушити. Бо якщо ви її не просушите і вона десь залишиться недосохшою на корінні, у вас одразу буде ефект брудного волосся, і тоді у вас не буде об'єму, а навпаки весь об'єм впаде вниз. Наступна пінка в нас пінка Мі, вона називається Root Lifter. Зараз це мій найулюблений засіб, і цією пінкою я користуюся кожен раз, і поясню чому. По-перше, вона в нас в форматі спрею. Якщо ви будете наносити її на відстані десь п'ятдесят сантиметрів від волосся, ну це я так на око сказала, то вона буде дуже добре розподілятися по корінню, відповідно, її вже набагато легше потім прочесати і розподілити по всьому волоссю. В неї дуже класний аромат і фіксація в неї слабіша за цю, але це не мінус, а скоріше плюс, тому що для людей, в яких немає досвіду робити зачіски, вкладання і взагалі користуватися стайлінговими засобами, вам з такою пінкою буде простіше розпочати цей шлях. Давайте я ще раз зроблю акцент на тому, що я дуже сильно мотивую всіх, хто хоче мати об'ємні зачіски, використовувати пінку і не пропускати цей етап в ваших укладках. Бо, знову ж таки, ніякий лак вам не зробить класного об'єму, який буде триматися. Також покажу ось такий засіб, це спрей для об'єму. І я знаю, що багато дівчат замість пінок користуються таким спреєм. В мене він теж є, мені його віддала подруга, тому що він їй не підійшов. І ним я користуюся насправді дуже рідко, тому що, знову ж таки, це не пінка, ефект такий, як від пінки для волосся, тут не буде. Гарний аромат, гарний бренд, дорогий, але Знову ж таки, повертаючись до засобів, які дійсно працюють, я б вам радила замість от такого спрею просто купити пінку від Taft, і ви одразу побачите ефект. До того, як в мене була пінка Taft, в мене була якась інша пінка, теж куплена в Єві, і знову ж таки я не бачила, що вона чимось гірша від люксових салонних засобів. Продовжуючи мою теорію того, що всі стайлінгові засоби треба наносити до того, як ви накрутите волосся, нагрієте його, я вам хочу показати сольовий спрей від Davines. Не знаю, чи є аналоги в цього засобу, бо я знаю, що Davines не багато людей полюбляють, але оскільки я поки що не бачу альтернатив, я продовжую ним користуватися, і мені тут подобається абсолютно все. Почнемо з того, що сам виробник нам каже, що це найслабкіша фіксація, яка можлива на одиничку з п'яти. І тут, насправді, для мене це загадка, бо цей сольовий спрей дуже добре тримає волосся. Якщо пінкою я користуюся на коріння, то сольовим спреєм я користуюся по всій довжині волосся. І тут важливо не перебрати з цим засобом, не наносити його забагато, а розпочинати з дуже-дуже маленьких доз, скажімо так. Не знаю, по два розбризкування на одну сторону, два сюди, два сюди, два на верхнє волосся, на верхню частину. Вам цього спершу буде достатньо, і частіше за все я і використовую так от шість розприскувань, і мені цього абсолютно вистачає. Знову ж таки, завдяки тому, що ви наносите цей засіб до того, як нагріваєте волосся, воно вже підготовлене, воно вже отримало ту дозу фіксації, яка і заполірується в вашому волоссі, яке ви висушите. Я сподіваюся, я змогла донести свою ідеологію по стайлінговим засобам. Якщо ні, ви пишіть, питайте в коментарях, я вам ще більше розкажу про це. Мені дуже сильно хочеться поділитися з вами своїм досвідом, який я зрозуміла за ті три роки, коли я прям активно роблю зачіски і стайлінг, і активно накручую своє волосся, бо я коли починала, я не знала цієї всієї інформації, і це все прийшло до мене з досвідом і з багатьма роками експериментів, коли я експериментувала з різними засобами, з тим, щоб наносити їх до того, як посушити волосся, після того, як посушити волосся. І за цей час я вже багато зрозуміла, і своє волосся я знаю взагалі, ідеально. Я знаю, що йому підійде, що не підійде. І тому я хочу поділитися цим з вами і хочу, щоб всі, хто бажає робити локони, об'ємні зачіски, щоб у вас це теж виходило і щоб найголовніше ці зачіски у вас трималися. Сольовий спрей класно пахне, дуже добре розподіляється на волоссі і дуже повільно розходується. Я не пам'ятаю, скільки ця баночка стоїть в мене на поличці, мені здається, роки два, а то й більше. І тільки зараз вона почала закінчуватися. Я купила вже новий засіб, теж, здається, це було під час Чорної п'ятниці. Купила нову таку баночку, але ця вона не закінчується до сих пір. І для мене це загадка. Ми нанесли пінку на коріння, ми нанесли сольовий спрей на довжину. Все це ми висушили і отримали вже готову укладку. Зазвичай після того, як я накручую волосся, я фіксую його заколочками. І потім хвилин через п'ятнадцять я це все знімаю, розпускаю всі свої локони і вже фіксую те, що в мене вийшло, текстуруючим спреєм. Почну зі свого фаворита. Це у нас Living Proof Dry Volume and Texture Spray. Якщо я не помиляюся, в мене цей засіб є в фаворитах року, і він там не просто так. Це дійсно гарний засіб, класна текстура, класно розподіляється по волоссю. Це щось між лаком для волосся та сухим шампунем. Але в дуже гарному балансі, тобто не забагато сухого шампуню, не забагато лаку. Має середню фіксацію, наношу я його вже коли висушила волосся, і просто піднімаю верхні прядки, розподіляю теж на відстані так витягнутої руки, щоб він не склеював мені корінь. Наступний продукт у нас Dry Volume Spray від Kemon. І мені цей продукт теж подобається, в нього схожий баланс між сухою текстурою та фіксуючим лаком. Окрім цього, цей спрей абсорбує весь жир на волосі, який у вас з'являється потім на другий, третій день, і таким чином він подовжує укладку. Посилання на всі засоби, де я їх купую зазвичай, я залишу в описі під цим відео. Там будуть назви, будуть лінки, тож вся інформація буде збережена в описі. Наступні два продукти, знову ж таки, від мого улюбленого бренду R and Co. Знову ж таки, приїхали вони до мене з Америки. На жаль, це мінус, тому що я розумію, що не всі дівчата будуть так сильно заморочуватися, щоб замовляти з доставкою з Америки продукти. Але все ж таки хочу про них розказати вам, тому що вони дійсно класні. Мій фаворит серед цих двох – це сухий спрей, який називається Balloon. В нього дуже класний аромат, як і у всіх засобів від R and Co. Класна фіксація, і насправді ці спреї з'явилися в мене ще до Living Proof, до Kemon, тому що я про ці бренди не знала і не користувалася, а от бренд R and Co я вже знала, і я вважала, що це прям унікальний продукт на ринку. Сухий спрей, текстуруючий, гарно зберігає вам об'єм. Знову ж таки, всі ці спреї, не всі одразу, але якийсь з цих спреїв я наношу завжди після укладки. Тобто я вам показую всі етапи, які я використовую кожен раз в своїй укладці. Спрей класний, цей дуже схожий, це у нас сухий шампунь, тобто це вже не сухий спрей, а саме сухий шампунь. Але знову ж таки виробник радить наносити його на чисте волосся, а не так, як ми звикли, що сухий шампунь ми використовуємо на брудне волосся, щоб трішки його оновити. Ні, тут цей спрей точно так працювати не буде. Я перший раз, здається, коли він в мене з'явився, я його нанесла там на другий чи третій день укладки, і я зрозуміла, що це не та історія, це не сухий шампунь від Batiste, здається, так вони називаються. Ті шампуні, вони зроблені, от, щоб використовувати на брудне волосся. Цей же шампунь має трішки інший ефект, він абсорбуючий, і сам виробник радить наносити його на чисте волосся, як тільки ви зробили укладку, щоб подовжити чистоту вашого волосся на один день. Там, наприклад, якщо ви миєте голову раз в два дні, то в ідеалі з цим шампунем ви будете мити раз в три дні. Теж класний аромат, тут в мене великий формат, який не закінчується так само. В цілому, по всім засобам, які я вам показую, не знаю чому і як так виходить, але вони в мене розходуються дуже повільно, хоча я мию голову достатньо часто, раз на три дні. Хотіла ще щось сказати. Коли я знімала таке відео про свої засоби, але в TikTok, мені прилетів коментар по типу, що з такою кількістю засобів у вас, скоріш за все, дуже часто брудниться волосся, і що це погано <laughs> використовувати таку кількість засобів. Що я тут можу сказати? Не слухайте людей, які кажуть вам щось, не знаючи вас та ваше волосся особисто. Якщо ви пригадаєте цю історію з тим, що мені ніколи не роблять класні укладки в салонах, це говорить про те, що ваше волосся, вашу шкіру, все, що пов'язане з вами, найкраще знаєте тільки ви.
Тому що ви з собою прокидаєтесь і засинаєте кожного дня. Ви найчастіше за все вмиваєте себе, миєте себе, миєте собі волосся, вкладаєте його. І краще, ніж ви, пізнати ваше волосся не зможе ніхто. Так, є експерти в своїх нішах, такі як візажисти, косметологи, стилісти по волоссю. І в них є експертність, заснована конкретно на тих знаннях, які вони мають, і на їх досвіду. Але тут я не хочу ставити всіх експертів на вершину піраміди, тому що на вершині цієї піраміди повинні бути ви. Вам можуть щось радити, як я, наприклад, в цьому відео, я можу вам щось радити. Але насправді перевірити, чи працює це на вас чи ні, зможете тільки ви. В кожному відео, яке я знімаю про свої укладки, там в Тіктоці, в Reels в мене є, я завжди закінчую відео тією ідеєю про те, що треба експериментувати. Ви можете думати, що у вас не накручується волосся, що воно не тримає об'єм, але якщо ви поекспериментуєте з різними засобами, з різними техніками накрутки, з різними температурами, тільки тоді ви зможете дізнатися, чи дійсно у вас не тримає волосся укладку, чи, можливо, ви просто не все перепробували, що є в цьому світі. Я сподіваюся, що це відео було вам корисним. Мені було дуже приємно поділитися цими всіми засобами з вами. Знаєте, я нічого не приховувала, в мене немає тут за спиною якихось засобів, які дійсно працюють, а які не працюють. Ні, я показала вам все найкраще, що тестувала я на собі, і тут був мій чесний відгук. Я дякую вам за те, що ви подивилися це відео. Я буду дуже вдячна, якщо ви напишете в коментарях, чи було вам корисно, чи користуєтесь ви якимись засобами. Можливо, у вас є якийсь засіб, який ви хочете порадити мені, бо він класно працює на вашому волоссі. Я буду не проти, я тільки рада. Тож на цьому я завершую відео. Буду чекати на ваші лайки, коментарі, на підписки від тих, хто ще не підписався на мій канал. Я бажаю вам експериментувати зі своїми зачісками, зі своїми укладками і бажаю гарного дня!